Горішньоплавнянка Анастасія вперше прийшла на донацію крові. Завдяки професіональному медичному персоналу, каже дівчина, увесь процес для неї відбувався комфортно.
Для мене це маленький подвиг. Думаю, що зараз живемо в такий час, що потрібно бути дуже корисними у всіх, скажімо так, варіантах і вирішеннях цього питання. Тому от вперше пробую, дуже хвилювалася. Думаю, а вдруг не пройду тест на гемоглобін? Ні, все нормально, все пройшла, все співпало, і тому зараз, власне, в процесі.
Це у вас в руці що це, розкажіть?
Це серденько, дали качати, мабуть, щоб швидше йшов процес, не знаю, не консультували.
Яка у вас група крові?
Друга. Тому сподіваюся, що моя кров комусь знадобиться.
Якось готувалась до сьогоднішнього дня?
Ну, там же є інструкція, звичайно, так ознайомилася з усіма ісходними даними вихідними, ото готувалася і, власне, прийшла. Ну, але найголовніше, мабуть, було набратися сміливості, бо, ну, в принципі, кров з вени не так страшно, як кров з пальчика на гемоглобін, це було гірше. От, а так, все нормально, все класно, всі дуже привітні і не страшно зовсім.
Цього місяця у день здачі крові в лікарні Горішніх Плавнів зібралося майже 40 донорів. Спочатку їх реєструють та пропонують їм солодкий чай та печиво. Також кожен має перевірити свої показники гемоглобіну і дізнатися свою групу крові. Після чого терапевт ознайомлює з процедурою та дає рекомендації. Кого сьогодні більше приходить – жінок чи чоловіків?
На руку вам наложат тугую асептическую повязочку. Вы на протяжении 2 часов не снимаете и нагрузку на эту руку
Мабуть, чоловіків все-таки.
Угу.
Все-таки чоловіків.
не даете.
Пройшовши усі важливі етапи підготовки, донор направляється в кімнату донації, де йому залишається тільки дослухатися до медсестер, які контролюють його стан. Налаштуватися на вдалий забір крові допомагає також і атмосфера навколо. Аліна вже здала кров, впевнена, що її 450 мл крові комусь можуть дійсно врятувати життя. Як себе почуваєте?
Добре, я здаю вже третій раз, двічі здавала в Кременчугу. Дуже рада, що почали брати кров в нашому місті. Це дуже комфортно і удобно, і швидше. Треба здавати всім, особливо зараз під час війни, коли всім потрібна кров. Якщо ви не можете якось іншому допомагати, не можете волонтерити, їздити по тим гарячим містам, то можна здавати, внесок свій робити хоча б кров'ю своєю.
Попереднього разу, коли відбувалася донорська здача крові, зібрали 19 літрів, зазначають медики. Донації відбуваються постійно, людей запрошують систематично, зокрема й через соцмережі. Під час війни донорство набуло особливого значення і стало частиною оборони країни. Донори постійно рятують життя, зокрема наших захисників, каже медичний директор міської лікарні Максим Крівченко.
Концепція змінилась, тобто ми створили лікарняний банк крові у нас в лікарні, тобто ми тільки зберігаємо кров, яка нам надає Кременчуцька станція переливання крові.
А є план приїздів виїзних бригад Кременчуцької станції переливання крові, яка приїжджає до нас і раз в місяць проводить масовий такий забір крові. Людям розповідаємо, що потрібно зробити, щоб стати донором крові, які протипоказання, які показання. І вже вибираємо це, чи людина підходить на донорство, і записуємо її, і кажемо, на який час підійти. Тобто так відбувається, так.
Хто переважно є донором, хто може стати?
Люба людина в віці від 18 до 60 років.
У яких групах крові є потреба?
В усіх групах крові є потреба, так як що ви розуміли, тому що кров, яка зараз забереться, вона буде заготовлена, вона термін придатності 21 день. Тобто ви розумієте, це такий обмежений час, тому це постійно потрібно здавати, тобто постійно є потреба. Тобто кров використовується в лікарнях, це не тільки в нашій лікарні, як і по всьому району Кременчуцькому, тому потреба є завжди.
Донація – це нормальна складова сучасного способу життя, запевняють лікарі. Тому дбайте про себе, ставайте донорами крові та запрошуйте своїх знайомих і друзів робити добру справу разом.